Долучайтесь, кому цікаво, у кого є які запитання. Тут. О, роса. Гарна роса пішла у нас. Так, давай ми, напевно, почнемо з цього боку, де тобі, де кость у нас іде, де болезненна, де козілок, досить болюча тема. Зараз ми так, щоб роздивитися всі капіляри, щоб не, не було синячка. Доєднуйтесь, долучайтесь, ставте лайки, не забувайте. Так. Ти сьогодні прям не пробивна у нас, киця.
Мгм.
Анестезія тебе так взяла, так і в тебе. Тобі страшно чи що?
М.
Слухай, червень місяць, все якраз у нас немає ретропланет. Все чудово, ми можемо щось купувати, нове починати, щось колоти.